Всім привіт! Поки я передивляюся першого Тора та чекаю черепах в якості, для того, щоб канал не пустував, ловіть топ десять моїх улюблених персонажів Beyblade Вибух. Тепер баланс відновлено. Пишіть в коментарях ваш топ та пропонуйте ідеї для відео. Можливо, навіть в ігри покатаємо. Без зайвих слів, десяте місце. Феноменопейн. Чекав я його появу в аніме досить довго, два місяці, і зовсім не шкодую. Персонаж виділяється своєю харизмою на фоні інших. Походка зомбі, цікава поведінка та й сам стиль прикольний. Аватар Фенікса мені зайшов на всі тисячу відсотків. Не сподобалася мені лише його одержимість помститися Рашаду, типу той просто сказав, що бій був нудний. Добре, якби Рашад сказав там.
Так гостро відчуваєш свою правоту і втім зазнаєш краху.
Тоді дійсно можна було б мститися, а так, висосано з пальця. Рантаро Кіяма. Багато кому він не подобається, але атмосферу в першому і другому сезонах особисто для мене створював саме він, зі своєю взаємодією з Волтом. Та й Роктавор в реальному житті досить сильний бей, і Рантаро прикрасив п'ятий сезон, а це іще один плюс. Волт – веселий персонаж, головний герой двох сезонів, той персонаж, з якого й почався Бейблейд. Місцями він інколи бісить, особливо в третьому сезоні. Але для мене він завжди буде темною конячкою. А скільки легендарних прийомів було у Волтраєка, за цим цікаво спостерігати. Ну, у всякому разі, цікавіше, ніж за тими ж Хікарою і Х'югою. Хартс Куромі. Боже, як же я обожнював моменти, коли він знущався з Айги. Це воістину дуже класний блейдер. Його стиль, бей, доповнює ще його місце проживання. Арка з Дред Тауером для мене найкраща в третьому сезоні. Особливо подобається мені його прийом під назвою Дред Тяжіння. Пам'ятаю, як полював на цей бей в реальному житті, до речі, вполював таки. І ще чіпляє те, що він псих в прямому сенсі цього слова. Блейдер, який спочатку виставлений як не дуже сильний блейдер, але потім він багато тренується і його старання окупаються. Він перемагає двох блейдерів з великої п'ятірки, але Луї перебиває цей успіх. Особливо мені подобається його зовнішність, а фішка Затумба – це щось із чимось. Один з найкращих персонажів першого сезону. Веселий, не ЧСВшний блейдер в масці, який поширює любов до Бейблейду. Він зірка, він зак ранкове сонце. Персонаж зачепив мене своєю манерою розмови, беєм та своєю поведінкою. Але мені подобається версія Фрі в другому та третьому сезонах. Те, що нам показали в п'ятому і шостому, я хочу забути як страшний сон. Та й порахуємо, кому він програв за шість сезонів. Один раз Луї, один раз Фаю, Лейну і Белу. Все. Лорд Руйнації та найкращий антагоніст за весь час Бейблейду. Його неможливо зрозуміти. Він загадковий впродовж всього часу. При тому круто, що нам його розкривали весь сезон і лише під кінець показали істинне обличчя Фая.
Найкращий головний персонаж, на мою думку. Його не тащили, а легенди в п'ятому сезоні не ставилися до нього всерйоз. Він бився проти таких самих ноунеймів, як і він сам. Його не завишали над іншими, і це мене дуже сильно порадувало. Порадувало й те, що він не перетворився в Айгу. Його фішка з типу серйозністю — це фантастично. Плюс він знайшов спільну мову з Луї. Єдиний знайшов спільну мову. Був, правда, ще ось цей чел, але come on, хто там пам'ятає